Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде огляд набору для побудови автомобіля W.O.T. 6. Ось він у нас. Даний набір входить в великий такий діорама-сет від ICM. Це великий набір, в якому ICM упаковує декілька наборів, що випускалися раніше окремо. В принципі, напевно, непоганий маркетинговий хід, щоб продати застарілі моделі, проте і моделісту це достатньо таке вигідне придбання, оскільки діорама сет коштує дешевше, ніж якщо б ви купували три даних машинки окремо. Придбав його відносно давно, проте такі запаси моделек дозволяють збирати моделі навіть, наприклад, якщо в даному місяці чи в даному, не знаю, півріччі фінанси не дозволяють купити нову модельку. В принципі, тема військових вантажівок Британії мені дуже цікава. На тому тижні викладав відео з побудови раннього Лейланду Ретриверу і казав, що в принципі планую найближчим часом побудувати декілька автомобілів Британії періоду Другої світової. Це буде, власне, даних три автомобілі. Скоріше за все, пізній Leyland Retriever, або якщо до того часу вийде Leyland з рухомим офісом сера Монтгомері, то можливо буде він, а також щось з асортименту моделек ABG, оскільки там також є велика кількість військових вантажівок. Якщо не помиляюсь, Бедфорд з кунгом для, скажімо так, обслуговуючого персоналу радіозв'язку. В принципі, перейдемо до огляду даної модельки. Якщо ви ще не бачили діорама сетів, це здоровенна коробка. Так, на одному з торців можна побачити всі три машинки. Ось наш W.O.T. 6, трошки більший автомобіль 4х4 формули, і 8 трошки менший. В принципі, у Британії було достатньо велика кількість даних вантажних автомобілів з колісною формулою 4х4 з безкапотною компоновкою. Якщо не помилюсь, буде фоторяд з автомобілями. Це, в принципі, автомобілі такі, як Bedford MW, автомобіль безкапотної компоновки з формулою 4х4, AEC Matador, аналогічна, дуже схожа машинка. Напевно, якщо б показати вам їх десь разом, то, думаю, дуже просто можна було б їх сплутати. Наступний йде Foden 4х4, також був формулою 6х6, і Austin K5. В принципі, непогані автомобілі. Як я і казав раніше, коли демонстрував відео з побудовою Leyland Retriever, що, напевно, така компоновка автомобіля дозволяла заощаджувати місце в кораблях, якими ці автомобілі транспортувались на материк, оскільки на острові Великобританії військових дій не було, і вся військова потужність йшла або в Європу, або в Африку, де, власне, відбувалися бойові дії військ Великобританії, частково США, проти Італії та Германії. Так, в коробці маємо три набори для побудови машинок. Нас цікавить перша, це W.O.T. 6. Не знаю, не казав раніше чи ні. Розшифровується як War Office Truck, тобто вантажівка військового якогось офісу військового керівництва. Даний автомобіль був виробництва Ford. По суті, це як філіал Великобританії Форда. Він приймав участь в Північній Африці, Італії та Європі в періоду з 42 по 45 роки. На військовій службі він був до 62 року. До речі, щодо даного автомобіля, його унікальності, в принципі, багато чув від представників старшого покоління щодо унікальності автомобіля ГАЗ-66, що це був унікальний такий безкапотний автомобіль з формулою 4х4. Хтось казав навіть, що це аналог, можливо, колісної формули Хаммера, що дуже класний такий транспортер, буксир для артилерії. Проте, як ви вже побачили, що Великобританія мала таких автомобілів дуже велику кількість багатьма роками раніше. Що нас цікавить, ця інструкція і пакет з ливниковими рамками для побудови саме цього автомобіля. Пропоную почати з інструкції. Так, перша сторінка традиційно для ICM – це малюнок прототипу, малюнок нашої майбутньої модельки, як вона буде виглядати. Дуже коротенька історична довідка, тактико-технічні характеристики і набір фарб, який знадобиться для фарбування даної моделі. На першій сторінці маємо вкладені декалі. Ми їх подивимось трошки пізніше, а зараз пропоную швиденько пробігтися по схемі. Можливо, ви вже бачили даний огляд раніше, проте, не знаю, якщо цікаво, пропоную переглянути його ще раз. Так, спочатку огляд ливникових рамок, що входить в даний набір, і починається побудова традиційно вже для вантажівок, як я це завжди кажу, з побудови рами. Рама тут особливо нічим не відрізняється від автомобілів тієї епохи.
В-подібний двигун. Я так розумію, це двигун Форда, який стояв на таких машинах, як Ford S3000 з різними модифікаціями, скоріше за все. Далі, із цікавого, це ходова з колісною формулою 4х4. Маємо привід на всі 4 колеса. Це завжди цікаво. Тут пропрацьовані всі вали, роздатна коробка, різні тяги, ну і всі інші елементи підвіски. Паливні баки на рамі. І переходимо до побудови кабіни. Кабіна дуже цікава. Так, можливо, ідея ГАЗ-66 вона скопійована з даної машини, тому сама ідея те, що така кабіна без капоту з дверцятами, що розташовані прямо над колесами. Можливо, для певних моделістів буде достатньо знайомою. В порівнянні з Leyland Retriever раннім, який я казав, що, напевно, дуже спартанський автомобіль, оскільки не було там ні дверей, ні вікон, це більш-менш вже такий, назвемо це, комфортний автомобіль. В ньому є і вікна, і двері. Непогана панель приладів по центру, органи керування біля водія. Дуже детальна інструкція, рознесені кроки, які, я думаю, можна було б об'єднати на одній схемі. Із цікавого, тут маємо ще люк на даху для, напевно, не знаю, спостереження чи ведення стрільби пасажиром. І йде побудова кузова. Кузов тут бортовий. Бачите, і є щеки, і каністри під кузовом, що, в принципі, доповнює цікаву модель. І маємо не тентований верх, а схожа рама, яка була на Leyland Retriever ранньої модифікації. Також схожі направляючі, схожі всі елементи. Цікавий кузов, наскільки я розумію, наскільки бачу по фотографіям, він бортовий не в такому розумінні, як ідуть там наші традиційні автомобілі, що можна зустріти на дорогах України. Тут відкидалися центральні частини бортів, як бачите, на крайніх фіксувався тент і відкидався задній борт. По схемам фарбування маємо Францію, Германію, Великобританію і Малаю. Не переплутайте, вони, бачите, всі однакові. Різниця тільки в декалях. Ось, власне, і декалі.
W.O.T 6. Їх тут невелика кількість. Проте, як могли бачити на самій інструкції, також схеми фарбування якось там не мають певної, не знаю, різноманіття. Все достатньо просто та уніфіковано. Тепер після перегляду інструкції та декалей пропоную подивитися, які ж є ливники в даному наборі. І так, першим іде ливникова рамка A. Дуже цікаве рішення розмістити тільки один елемент рами. Як розумію, це лівий поздовжній. І із негативу це розміщення елементів рами, бачите, на краю ливникової форми, оскільки вже можемо бачити, такий вигін є від'ємний, тому що, напевно, деформувалася сама ливникова рамка. Так, на ливниковій рамці ще, крім цього, є елементи для побудови кабіни. Що цікаво, що зазвичай на ливникових рамках якось ідуть деталі під якийсь певний вузол, під якийсь певний, не знаю, конструкцію. Тут маємо і елементи кабіни, кузова, і ще й ходової. Так, два елементи на кузов. Елементи для побудови кабіни майже повністю. Тут і крила, і бічні стінки, фронтальна стінка трошки, бачите, також зігнувся, перегородка зігнулась, і дах. В принципі, можна назвати, що це основні елементи для побудови кабіни. Ливникова рамка B, іде друга половинка рами і деталі для побудови кузова. Лиття дуже гарне, видно елементи кріплення, самі дошки кузова. Крім цього, ще маємо елементи вихлопної системи і перетинки на раму. Також можна помітити, що трошки вигнута, деформована сама рама, але я думаю, нічого страшного з цього не вийде. Певно, найбільша ливникова рамка, рамка C. Дуже велика кількість різних деталей. Тут і маємо ресори, непогано відлиті, видно кожен листочок. Проте я думаю, що в 25-му році таким вже нікого не здивувати, що добре пропрацьована модель. Елементи для побудови двигуна. Тут двигун вже з валом виконано, радіатор з непоганою імітацією цієї структури, двері, панель приладів, Вісь, елементи для встановлення, напевно, бамперу чи якогось елементу, елементи для встановлення фронтальних вікон і дуже багато різних дрібничок. Також лиття дуже класне, дуже чистеньке. Навіть ось на стиках, якщо видно пресформ, не видно цих стиків навіть на ресорах, тобто не доведеться додатково зачищати сильно. Ливникові рамки, що дублюються, це X2, ливникова рамка D, D. Вже більш цікаво, тут вже більше різних елементів. Як можете бачити, це і кріплення під каністри на низ кузова, самі каністри, дві половинки для чотири половинки для складання двох каністр, поздовжні елементи для встановлення тенту, поперечні елементи для встановлення тенту, лиття чисте, без облою, сидіння, паливний бак, а також різні дрібнички по типу ручок на двері, а також патрубка для двигуна, я так розумію, для системи охолодження. Також ливникова рамка, що дублюється, це ливникова рамка І. На ній знаходяться елементи для побудови коліс. Нічого особливого. Це сам диск і імітація гальмівного барабану, що буде всередині диску. Залишаються у нас ще три пакетики. Це елементи прозорі для вікон та фар G. Елементи для побудови коліс. Нічого особливого, проте є трошки облою на самих стиках. Думаю, потрібно буде його прибрати. І рамка з фототравленням. Також непоганої якості, і саме, на мою думку, імітація решітки радіатора, вона буде непогано додавати певну деталізації до цієї моделі. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. І якщо воно вам було цікаво, вам точно буде цікаво подивитись, як дана моделька буде в побудові складанні. Тому не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити побудову. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!